Я дуже-дуже чекала звісточки, щоб написав, чи хоч живий.
Олеся Татарин – матір загиблого героя Володимира Татарина. Хлопець зустрів повномасштабну війну за кордоном, проте без вагань повернувся в Україну, аби стати на її захист разом зі своїм хрещеним батьком.
Я його відмовляла, він сказав: мамо, це мій вибір, тут ти безсильна, брат мій його хресний, і він так вирішив піти. Пішов в ту саму частину, де брат, штурмова ця бригада.
У березні 2023 року родину жінки сколихнула невтішна звістка. На фронті загинув її рідний брат. Каже, не встигли оговтатися від болю втрати, як за півроку на Різдво знову надійшли сумні новини.
Він мені казав так здалека: мама, би ти не переживала, ми тут нас відправляють на це бойове завдання, я можу не виходити тиждень-два, що як щось, то я напишу тобі, думав, часто напишу, якусь звістку дам. І я так лише в тім <laughs> телефоні сиділа, мені це Різдво було дуже тяжке. І тут мені повідомили 25 грудня, що дитина загинула, але я на саме Різдво ще дитини, я не знала, що він вже не живий, я його вітала з Різдвом.
Володимир Татарин загинув 22 грудня 2023 року поблизу населеного пункту Вербове Запорізької області. Герою назавжди залишилось 20 років. Сьогодні Олеся Татарин – одна із тих, хто прийшов отримати відзнаку за свого захисника. У Тернопільській обласній філармонії вшанували тих, хто віддали за країну найцінніше – своє життя.
Коли ми чуємо про героїчні здобутки наших Збройних сил, про звитяжні бої, звільнені території, ми пишаємося і дякуємо нашим героїчним Збройним силам, проте кожного разу за цим героїзмом стоять долі і життя окремих людей.
Родинам загиблих захисників нашого краю вручили ордени за мужність посмертно. Загалом це 28 відзнак.